Джордж Буш, як американець, розказує, що робив кар'єру, використовуючи зв'язки батька. Ну, але вона зразу не починалася така там, з великих начальницьких посад, він починав з дрібниці, десь якимось бізнесом, десь грошей не вистачало. Розповідає про те, як от вони жили вони з дружиною, так би мовити, молода пара, проломали ліжко, відламалася у них ніж, ніжка в ліжка, і вони там грошей поремонтувати не було, а вони прив'язували, так би мовити, цю ніжку за допомогою краватки. Ну, такі історії також українські політики не розповідають. От у нас якось наші діти наших видатних політиків, вони роблять кар'єру, як правило, коли батько ще на посаді, коли може допомогти легенько так якось в Верховну Раду потрапити, чи кар'єру іншу зробити, посаду зайняти. Ну, звісно, у нас розказують, що я йому нічого не допомагав, хоча всі прекрасно знають, що всі ми українці, всі допомагають своїм дітям займати посади. Це у нас, ну, норма, ми так живемо. Джордж Буш каже, що от коли батько програв президентські вибори в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, то для нього з братом Джебом відкрилися перспективи для політичної кар'єри. А до того часу то він отак ходив, там допомагав як волонтер батькові в організації передвиборчої кампанії, зустрічах з виборцями, але безпосередньо сам політикою займатися не міг.